Розглянемо програму для створення тестів, а саме Test W2. Розпочнемо наш відеоогляд з рядка меню. Рядок меню складається з клавіші «Файл», за допомогою якої ми можемо створити тест, відкрити вже існуючий, або зберегти в тому форматі, в якому подає програма, або ж вийти. Наступна клавіша редагування. За допомогою неї ми можемо копіювати текст, вирізати або вставити текст, або ж якесь фото. Наступна клавіша запитання. За допомогою неї ми можемо додавати запитання або вилучати запитання. Наступна інфо. За допомогою цієї клавіші ми можемо детальніше дізнатися про програму Test W2 або умови її використання. Переходимо до панелі інструментів. Вона складається з піктограм, за допомогою яких ми можемо створити тест, відкрити тест, зберегти тест, вирізати, копіювати або вставити. Тут ми можемо вибрати шрифт, яким хочемо, щоб був написаний наш текст. Тут розмір. Також ми можемо зробити, щоб наш текст був жирний, курсив або підкреслювальний. Щоб додати індекс, верхній або нижній, використовуємо дані піктограми. Для того, щоб задати назву нашому тесту, ми пишемо її у цьому рядочку. Також ми можемо вибрати кількість запитань, які має містити наш тест, і час їх проходження. Також ми можемо вибрати шкалу, за якою будемо оцінювати наш тест. Вона може бути двобальна, п'ятибальна, шестибальна, дев'ятибальна або 12-бальна. За умови використання даної програми у нас 12-бальна система. Щоб бачити правильну відповідь, нам потрібно натиснути галочку навпроти діагностики. Ось це все поле. Тут ми можемо записувати наші питання або вставляти фото. Для того, щоб вставити фото, нам потрібно використати комбінацію клавіш Ctrl-V. Для того, щоб записати варіанти відповідей тесту, ми запишемо їх у ці рядочки. Щоб вибрати правильну відповідь, ми натиснемо галочку. Відповідей правильних може бути декілька. Для того, щоб додати запитання, ми можемо натиснути клавішу «Додати питання» або ж вилучити питання. Щоб швидше переміщуватися між першим питанням і другим, ми можемо використати оцей повзунок. Так. Для того, щоб зберегти, ми можемо використати рядок меню «Файл. Зберегти як» або ж піктограму нашу «Зберегти тест».